Вітаю! З вами Наталія Венгрин і починаємо повторення математики 6 класу для підготовки до 7. Отже, перша тема, яку ми вивчали у 6 класі, це були тема подільність, дільники та кратні. Давайте розв'яжемо таке завдання. Вкажіть найбільший спільний дільник чисел 60 та 24. Тобто, для того, щоб знайти спільний дільник, нам треба числа 60 і 24 розкласти на прості множники. Ну, можна це робити усно, а можна зробити письмово, щоб було легше. Пригадуємо, 60 ділимо на 2, отримуємо 30. 30 ще ділиться на 2, маємо 15. 15 ділимо на 3, отримуємо 5, і 5 ділиться на 5. Закінчили розклад. 24. 24 ділимо на 2, 12, ще раз на 2, 6, ще раз на 2, 3 і на 3 закінчили. А тепер роздивляємося спільні дільники. Тобто ми маємо двічку і в числі 60, і в числі 24, маємо ще одну двійку в обох однаково, і бачимо, що є спільна трійка. Ось, тобто число 60 і число 24 ділиться на 2, 2, 3, добуток цих чисел. Ну, це є число 12. Отже, спільним дільником, найбільшим спільним дільником є число 12. Наступне завдання. Яке число є найменшим спільним кратним чисел 9 і 21? Знову ж таки, ну, можна це робити усно, але подивіться, як це легко можна зробити письмово. Маємо число 9, розкладаємо на прості множники, це буде 3 на 3. А число 21 розкладаємо на прості множники і бачимо, що це є добуток 3 на 7. Тепер бачимо, що в них в обох є спільним множником трійка, а кратним, тобто таким числом, яке буде ділитися на 9 і на 7, буде число, яке утворене добутком одного з них на той множник, якого в ньому в розкладі немає. Бачимо, дев'ятка, немає сімки в розкладі, значить 9 треба помножити на 7. Ну, або беремо число 21 і домножуємо його на те число, на той множник, якого в його розкладі немає. Бачимо, трічки в числі 21 додаткової немає. І це, в принципі, одне й те саме, бо 9 на 7 – це 63, і 21 на 3 – це теж 63. Отже, правильна відповідь 63.